Було страшно, я очевидець, да. Я прийшла з роботи з ночної зміни, збиралася прийняти душ, але почула звуки, хоча я знала, що буде, летять до нас безпілотники. Але це було дуже страшно, гучно, воно йшло на зниження, воно дуже було так лячно. Я пішла в коридор. Ну, а потім я спустилася з сусідками, і ми пішли на Соборну у укриття. Але по дорозі ще були прильоти, і під стіну вдома ховалися, і, ну, дійшли, і все. Потім я взнала, що таке трапилось. Дуже страшно.
Це вона вже трохи успокоїлася, я її сестра.
Це моя група підтримки, це моя сім'я.
Ми зразу прилетіли всі до неї і приїхали її підтримати. Ми все витримаємо, все відновимо, все буде Україна.
Я маю надію, що мерія нам допоможе.
Мерія обов'язково допоможе, ми це знаємо.
Да, я вірю в це і вірю в нас, і в наші сили. Ми витримаємо все. Да.
Як зараз ваш стан?
Ну, в мене шоковий стан, вже після шоковий я і плакала, і трусила мене, і зараз мене підтримують мої рідні.
Все буде добре.
Це моя сестричка.
Що там саме, ви не знаєте?
Стекла повилітали.
Вилетіли всі стекла, в домі трошки потрощено, все попадало, двері вибило. Ну, все таки гармидар там.
Вибух пішов, так і полетіло все.
А що ви робили в цей час?
А ми в коридорі стояли там.
І як саме це трапилось?
Ну, то ж спочатку були оті ракети чи щось таке, а потім вибух. І потім вот это все получилось.
Тільки одне вікно, так?
Ну, вроде бы одне. Я не знаю, там у людей на четвертом этаже тоже, на третьем он там тоже вылетело.
Вышел из дома, пошел на работу, как раз дохожу через двор на соседнюю улицу на Победы. Слышу, летит первый шахед, я ж отошел от дома, встал посреди двора, как полагается, возле дерева. Ну, первый прилет пришел, думаю, пойду посмотрю, что квартира, я живу в этом доме, получается. Ну, пока ничего не слышно, прохожу до маркетопта, поворачиваю голову, ну, слышу, что бегут, топот. Люди с военкомата бегут, и слышно, начинает шахед пролетать. Я побежал тоже во двор через дорогу, там запрятал, ну, присел во дворе, так же самое за деревьями. Потом, получается, было попадание. И потом пошел сюда. Сюда уже как подходил, тоже так само услышал, что летит еще шахед. Я там в деревьях сел. Ну, подальше от окон, потому что, ну, люди ходят, как бы это, я говорю, блин, не, а люди идут прямо под самыми окнами. С детьми, с собаками. Я говорю, вы хотя бы, ну, через двор, через лесочек, пофиг на те кроссовки, но подальше от окон, потому что он сыпется и прилетает. Ну, как бы такое, ну, состояние нормальной квартире, вылетело одно окно на кухне, одно на балконе окно вылетело. Вот такое, ну, минимально, скажем так, еще.